Опісля Нового року у Луцьку сталася жахлива трагедія. першого січня вранці випав із вікна дев'ятиповерхівки тридцятидворічний чоловік. Спочатку інформація з'явилася у місцевих пабліках, згодом це підтвердили і у поліції Волині. Як нам зазначили, чоловік е, отримав травми несумісні з життям. За словами місцевих, тієї ночі разом із загиблим у квартирі перебувала жінка. Люди кажуть, що перед цим у пари нібито був конфлікт.
Була вона, це так само, я ж не знаю, з розповіді сусідів. Буквально сьогодні з сусідкою говорив, то вона була, і була вона не одна, там було їх декілька чоловік. Бо там так галдьож була і зранку ще. Він хотів з, з балкона, там, де вони знімали квартиру, вискочити. Вона наробила там крику, там ще того власника, ще друга квартира на поверсі є. Вона кричала, що допоможіть, вибіг той власник тієї квартири, але він вибіг на загальний коридор і з того загального коридора стрибнув.
Місцеві мешканці досі не можуть оговтатися від трагедії.
Щось там десь чи скандал був у них, чи що, щось таке, і, і він то вистрибнув.
А в кого між ким скандал?
Якась дівчина в нього там була. Подруга була. Чи подруга, чи то жінка, як то кажуть, гражданська жена, чи хто. То він не сам проживав. Він сам жив, але вона до нього не приїжджала. Я не знаю, дівчата, точно, що.
Квартиру він там знімав. На дев'ятому поверсі. До нього часто, часто подруга приїжджала. Вчора, е, вчора говорили такі, що знімали. Але що вони там не полазилися, але видно якийсь скандал.
Він десь голий випав звідси, сюди головою вниз.
Це так казали сусіди?
Да. І я вийшов то зранку, після нового року піти водичку купити, і тут та кров вже замітали, прибирали.
Була поліція швидка?
Ну, швидка була.
Голова О С Б Б розповів шокуючі деталі щодо того летального ранку.
Ну, я не знаю, чи він жив з дружиною, чи з дівчиною, бо він тут квартирант.
Розкажіть трошки, якщо знаєте про сам інцидент, там люди казали, що і скандал якийсь був, і випав він вниз головою. Як це можливо було? Якісь такі деталі?
Ну, так, з розповіді сусідів, то вроді би непогані люди були. Але святкували Новий рік, розумієте, була тривога. Чи випав він, бо я по камерах подивився, було десять сімнадцять. Бо мені позвонила двірник, що таке сталося, зразу підійшов, то вже його швидка забрала, вже його не було.
Чоловік помер по дорозі до лікарні. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини трагедії.